Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Обстріляли одразу чотири громади. Дніпропетровщина знову під вогнем росіян. Вночі окупанти гатили по Синельниковському та Криворізькому районах. Поцілили по житловому сектору. За попередньою інформацією, люди не постраждали.
В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та п'ять легкових автомобілів. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі рятувальники обстежують території. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. Наразі на місці працюють електрики.
І черговий злочин проти людяності окупанти скоїли у сусідній Херсонській області. Розстріляли звичайний автобус із сімома цивільними людьми, які хотіли вирватися з окупації. По мирним херсонцям вдарили із протитанкової зброї.
Двоє цивільних загинуло, п'ятьох вдалося евакуювати до Кривого Рогу. Трьох чоловіків та двох жінок, усі цивільні. Двоє з них у дуже тяжкому стані з опіковим шоком.
тридцять батальйонно-тактичних груп росіяни перекинули на південь України. Це щонайменше дванадцять тисяч кремлівських найманців. Південь і схід залишаються найгарячішими точками бойових дій. За словами голови Офісу президента Андрія Єрмака, наступні місяці війни стануть вирішальними. Про сто шістдесяту добу протистояння у нашому традиційному огляді.
Це минула ніч у Миколаєві. Ворог атакував місто після першої ночі та близько четвертої ранку. Зруйнований студентський гуртожиток, пошкоджені багатоповерхівки, вибиті вікна у сімейній амбулаторії та школі. Також під обстріли окупантів потрапили два продовольчі магазини, в одному з яких сталася пожежа. У перервах між прильотами у Миколаєві ліквідують наслідки ворожих атак.
Работаем все на месте, потому что начинают спрашивать, там, не убило, не, не убило, все в порядке. Вот Марченко тоже на месте.
На сході окупанти зосередили основні сили на Бахмутському напрямку, атакують з Попасної. Але шлях до Бахмута пролягає через міцну оборону Збройних сил України.
Наші збройні сили тримають лінію оборони. Всі наступи, які намагаються робити росіяни, вони відбивають.
Е, Тож ніяких успіхів в росіян саме там немає.
Росія не змогла досягти запланованого успіху на Донбасі і перекидає війська на Запорізький фронт, намагаючись зміцнити його. Про це повідомила британська розвідка. Загарбники визначили свій Запорізький фронт як вразливий район, який потребує підкріплення.
Це може бути як хитрощі і маневри, так і дійсно підготовка до будь-якого військового дійства, типу прорива, там спроби якихось просування якихось підрозділів. Поки що ці випади не мають успіху і, отримавши втрати, як і напередодні, ворог ретирується на свої позиції.
На Херсонщині Збройні сили України знову знищили два склади боєкомплектів ворога та базу загарбників у Скадовську.
Станом на сьогодні деокуповано вже тисячу п'ятдесят чотири населених пункти. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи.
Сьогодні ворог вперше за останні декілька тижнів вночі не обстрілював Харків. На півночі від міста наші війська відбили наступ окупантів у бік Байрака та Дементіївки. Найманці обстрілюють Харківський, Богодухівський, Чугуївський та Ізюмський райони області. Б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Загарбники не припиняють атакувати прикордонні населені пункти України. Вранці тричі відкривали вогонь по громадах Сумської області. Зафіксовано чотирнадцять прильотів. Неспокійно і на Чернігівщині.
На Сіверському напрямку противник обстріляв район села Михальчина Слобода на Чернігівщині. Ворог періодично здійснює повітряну розвідку позицій сил оборони в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей.
По всій лінії зіткнення наші захисники тримають свої позиції і продовжують знищувати живу силу та техніку ворога, аби мрія кожного українця здійснилася, як і цієї маленької принцеси, яка вперше за п'ять місяців дочекалася татка.
Я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.
Коли посміхаєшся.
Торгували фейковими медичними довідками та посвідченнями інвалідності. На Дніпропетровщині ес бе у викрила злочинний конвеєр, який виготовляв фальшивки для чоловіків, що ухилялись від мобілізації. Шахрайську схему організували двоє дніпрян. Працювала вона протягом чотирьох місяців. Послугами встигли скористатись півтори сотні клієнтів. За одну таку підробку ділки брали по дев'ятсот євро. Наразі шахраїв затримано.
Двоє місцевих мешканців створили так званий кол-центр, через який надходили замовлення від клієнтів. Після отримання заявки організатор схеми особисто зв'язувався з клієнтом та отримав особисті дані, які вносив у фальшиві бланки. Протиправний механізм існував з квітня цього року, а вартість фальшивки становила дев'ятсот євро.
Зайвих дітей немає. Для школярів Дніпра новий навчальний рік найвірогідніше знову розпочнеться лише онлайн. Про це вже заявив очільник міста Борис Філатов. Мер констатує, навіть обладнані в школах укриття не гарантують повної безпеки учнів. В якому форматі краще, а головне безпечніше навчатися під гул сирен та загрози ракетних обстрілів. Наша Поліна Паламарчук вислухувала думки батьків та поради психологів.
Офлайн чи онлайн – головне питання, яке нині активно обговорюють у батьківських чатах. До першого вересня менше місяця, але відпускати двох синів до школи Ольга боїться. Тим більше, що дорога до навчального закладу, де вчиться її старший син, пролягає через усе місто.
Боїмося того, що ну просто прилетить, так? І ми боїмося за життя своїх дітей, тобто це відпустити до школи і переживати, чи повернеться дитина додому чи ні. Я просто переживаю, як буде відбуватися, ну, наприклад, один урок. За один урок може бути і дві, і три сирени, і це треба встати, піти, повернутися і так далі. А за цей час треба засвоїти матеріал.
Масовані обстріли окупантами навчальних закладів по всій Україні – головна причина хвилювання батьків. З початку повномасштабного вторгнення російські війська вже знищили сто одинадцять українських шкіл, ще вісімсот тридцять пошкоджені. Аби не наражати учнів на небезпеку, ця дніпровська школа, як і усі інші в місті, найвірогідніше навчатимуть школярів лише онлайн. Про це вже заявив очільник міста Борис Філатов, бо навіть обладнані укриття повної безпеки школярів під час навчання не гарантують.
Понятно, что мы можем сделать мешки, там, цокольные этажи, как-то перекрыть щиты и все остальное, но мы не обеспечим всех бомбоубежищами. А если несколько воздушных тревог, как мы детей будем водить? Туда-сюда? То есть все равно учебного процесса не будет. Я не хочу нести за это моральный выбор перед Господом Богом.
Дистанційне навчання для українських дітей не новина. Майже дев'яносто тисяч учнів Дніпропетровщини завершили навчальний рік в умовах воєнного стану. Постійний стрес, кажуть психологи, може стати причиною поганого навчання та навіть агресії. Тому рекомендують батькам цей стрес максимально зменшити.
Дитина завжди може навчатися чомусь новому із такої точки спокою. Тобто, якщо все спокійно, все стабільно, все зрозуміло, людина, дитина може засвоювати якусь нову інформацію. Треба бути готовими до того, що люди, люди, які там переміщені особи в новому колективі, тобто це таки сума факторів стресу, так? Вони нікого тут не знають, нове приміщення, яке їх оточує, навчання буде гірше. Ну, до цього треба бути готовими, поки вони втягнуться, поки вони всі перезнайомляться.
В якому саме форматі навчатимуться дніпровські школярі? Офіційні роз'яснення міських департаментів та самих шкіл мають з'явитися вже найближчим часом. А поки до нового навчального року батьки готуються з тривогою. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Новий вид ковіду вже в Україні. Його зафіксували у Чернівцях, але припускають, що цей різновид омікрону циркулює і в інших містах, адже дуже швидко розповсюджується. Поки ситуація контрольована, кажуть медики, але занепокоєні можливим зростанням захворюваності, тому закликають не нехтувати щепленням.
На початку літа констатували і рахували, що там було три, п'ять, сім, десять осіб хворіло кожен день. Зараз у нас хворіє вже там навколо двадцяти осіб.
В Європі, навіть в нашій столиці, вже фіксують різке зростання кількості нових випадків коронавірусу. На Дніпропетровщині, попри невеличке зростання, ситуація в межах норми. У разі спалаху для стаціонару наготові майже три тисячі ліжок.
Всі ліжка забезпечені сто відсотків киснем. Ми маємо в повному обсязі під, для цього ліжкового фонду і бригади медичного персоналу, маємо противірусні ліки, маємо все, що треба для надання інтенсивної терапії, проведення реанімаційних заходів.
Медики не втомлюються нагадувати, що найкращим захистом уникнути ускладнень від ковіду є щеплення. Руслана прийшла на бустерну дозу без вагань.
У мене батьки хворіли дуже в важкій формі. Ось я втратила деяких рідних через це, і я вважаю, що це необхідно. Адже сама я була вакцинована на той час і не захворіла.
В Дніпропетровській області працюють двадцять три центри щеплення. Щотижня вакцинуються понад шість тисяч мешканців. Приймають всіх, незважаючи на місце проживання.
Відсотків вісімдесят пацієнтів, які звертаються до нас в клініку, це переселенці.
Зараз в області є два види вакцини від коронавірусу, і вона в достатній кількості.
Вакцини є Коронавак і основна вакцина – це Pfizer. І Pfizer, оця модифікована вакцина, робиться як перші вакцинації, так і бустерні вакцинації. А бустерні вакцинації виключно Pfizer робляться. Спочатку були певні складнощі з постачаннями, але е, перебоїв з вакцинацією не було, ну максимум один-два дні, коли була якась затримка в логістиці, не більше.
В області має з'явитися ще й третя вакцина, її очікують найближчим часом.
Міністерство охорони здоров'я вже збирає нашу потребу в вакцини фірми Johnson енд Johnson. Це вакцина Янсен, вона вводиться одноразово і е, можуть е, проводитись однократне щеплення, хто жодного разу не був щеплений.
Медики сподіваються, що масового спалаху коронавірусу в Україні не буде. Закликають робити в тому числі і бустерну дозу, адже в умовах війни велика кількість ковід-хворих стане серйозним навантаженням на медичну галузь. Олена Петриченкова, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Величезні шматки бетону впали просто на тротуар і лише дивом нікого не вбили. На Мануйлівському проспекті рухнув балкон п'ятиповерхівки. Брили посипались з четвертого поверху близько одинадцятої ночі. Бетонна плита зруйнувала тільки карниз перукарні. Будинку вже майже сімдесят років і він давно потребує капітального ремонту. Тим більше випадки падіння балконів тут вже не вперше.
Нужно ремонтировать, потому что если пройтись по проспекту, кирпичный еще более-менее, а вот эти, которые что вот так поздувалось все.
Ми його повністю демонтували, закрили для мешканців вихід, щоб було безпечно. І також будемо проведемо додаткове обстеження всіх балконів, які знаходяться по цьому будівлі і тут, а також рядом.
Війна докорінно змінила життя українців, у тому числі споживч-, споживчі звички. Через звуження фінансових можливостей попит впав не лише на дорогі продукти і напівфабрикати, а й на хліб. Все частіше його готують вдома. Чи виходить домашній хліб економніше, наша Фаїна Менделюк підрахувала.
Может, люди экономят, я не знаю, может, сами начали пекти.
Продавчиня хлібного кіоску говорить, купувати головний продукт стали менше.
И намного меньше. Даже вот домашнего мы брали на выходные восемьдесят, то сейчас двадцать-двадцать пять.
Українці стали споживати хліб у чотири рази скромніше.
Ми не доїдаємо хліб, не доїдаємо просто. Споживали десь на рік сто двадцять шість, значить, кілограмів, а зараз менше тридцяти кілограмів споживають.
І це втішає дієтологів, але, кажуть, зовсім відмовлятися від духмяного не варто тим, хто працює фізично.
Хліб взагалі доволі висококалорійний продукт з високим вмістом вуглеводів. Ну, якщо в людині великі енергозатрати, він багато займається фізичною працею, наприклад, або спортом, тоді йому хліб, можна сказати, корисний.
У пані Ольги у родині хліб усьому голова. Чоловіка й двох синів частує тільки домашнім.
Наша сім'я прийшла до того, що потрібно споживати живий корисний хліб.
Каже, нема нічого кориснішого і простішого, ніж пекти хліб на заквасці. Її готує власноруч. Вода, мука і дванадцять днів при температурі плюс двадцять шість. Останнє ключове.
Вона должна набрати вкусного такого запаху, як сливочне масло.
З пані Ольгою, архітектором за фахом, готуємо домашній хліб у домашніх умовах і обрахуємо вартість духмяного, бо дніпряни скаржаться, що булка з початку року додала у ціні.
Мы берем Екатеринославский такой обычно, там белый, черный. Ну, на гривнов на пять оно подорожало все это.
За місяць ми десь додали до вартості близько двох з хвостиком гривень.
У скільки ж обійдеться домашній? З пані Ольгою уже готуємо опару. До сімдесяти грам закваски додаємо по двісті грам води та борошна і відправляємо на чотири години у тепле місце. А поки запитаємо у дієтолога, на що варто звернути увагу, коли купуємо хліб заводський чи власну випічку супермаркетів.
Щоб мука не була першого сорту, Вона повинна бути грубого помолу, мати висівки в своєму составі. Він не повинен бути дуже пухким. Якщо він дуже пухкий, це значить, що до нього додали доволі багато розпушувачів, різних хімічних добавок.
Свій домашній хліб Ольга готує тільки з натуральних продуктів.
Воно казкове, воно дише, воно з тобою розмовляє, воно булькає.
Ну що, давайте готувати тісто, яке з нами порозмовляє.
Давайте.
В опару додаємо вісімсот п'ятдесят грам пшеничного борошна і сто п'ятдесят цільнозернового та відправляємо в комбайн. За п'ять хвилин підготуємо двадцять грам солі, п'ятдесят грам цукру, а згодом і п'ятдесят грам олії. Дивотехніка з замісом вправляється за десять хвилин і тісто знову у тепле місце на вісім годин. Зазвичай, каже господиня, замішує на ніч, а на ранок лише формує буханці і відправляє їх до печі. Спеціально для нашої знімальної групи так і зробила. І вже дістає з духовки духмяний хліб. Вийшло три буханці, кожен по шістсот п'ятдесят грам. Підрахуємо вартість.
Борошно у нас коштує тридцять, плюс п'ять олія, плюс сім цукор і сіль, сорок дві гривни і плюс електроенергія.
Година роботи духовки та комбайну у платіжці за електрику додасть біля вісьми гривень. Тож два кілограми домашнього хліба на заквасці обходиться у п'ятдесят гривень. Одна булка в шістсот п'ятдесят грамів менше двадцяти гривень. Тоді як заводський.
Я, значить, дивився статистику з Міністерства фінансів. Значить, у нас хліб, середня ціна тридцять гривень за шістсот п'ятдесят грамову булку. Тобто, ну, ціна таки, доволі таки висока, сама висока, яка була останнього часу.
Експерти не виключають, що духмяний може і далі додавати у ціні.
Враховуючи, що тридцять-сорок відсотків значить, вартості хліба – це саме зерно, і якщо е, розблокуються порти і буде у нас комерційна ціна, а не внутрішня ціна, то може ще здорожчати хліб.
Готувати вдома буде вигідніше, якщо ціни на муку, а головне на енергоносії, не стануть захмарними. А поки є можливість прислухатись до порад нашої героїні і перевірити свої кулінарні здібності, аби почастувати родину живим, корисним та ще й економним домашнім хлібом. Фаїна Мендалюк, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Про ціни на продукти, а також про курс долара поговоримо сьогодні з економічним експертом Михайло Кропивко у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
І розпочнемо з долара. Вже сорок. Де межа?
Ну, межі, мабуть, немає, тому що долар, курс і власна вартість національної валюти залежить в значній мірі від дій влади. А влада у нас якось, мабуть, системно предприймає дії, які збільшують інфляційний і збільшують девальвацію національної валюти. Ну, наприклад, перший крок такий був, це облікова ставка Нацбанка двадцять п'ять відсотків. Другий крок – це у нас е, е, фіксований курс тридцять шість та шість. І третій крок, який зроблено, це заборона обмінникам е, показувати, власне, курс на табло.
Про це, до речі, стосовно цього, чому і чому не можна людям дивитись?
Ну, мабуть, як той страус. Коли не бачу, то мені не страшно. Цей крок, він прискорює інфляційні процеси, він прискорює девальвацію валюти. Він не стримує, він прискорює.
Чи є якась надія, що, можливо, буде по тридцять п'ять?
Надія завжди є. Можемо надіятися, що буде і по вісім, і по п'ять, але тільки після деномінації.
Помираю останнє.
Це як було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли сто тисяч купонів приравняли до однієї гривни.
Угу.
Ну, мабуть, після закінчення воєнного стану, після стабілізації буде мати сенс зробити деномінацію гривні і там зробити сто гривень до одної, однієї гривні, або тисячу гривень до однієї. Все залежить від того, як скажеться гіперінфляційні процеси на вартості національної валюти.
Чи варто зараз, можливо, людям купувати якусь техніку? Чи здорожчає вона з часом? Ну, знаєте, є люди, яким потрібно там старий холодильник замінити чи ще щось.
Вона зда... Я розумію. Ну, смотрите, поки що торговельні мережі мають залишки, завезені за старими цінами, та не збільшують на них ціни. Якщо є е, така нагальна необхідність або е, якийсь то запас грошей, то в цей період можна це зробити, тому що будь-яке нове е, поступлення буде значно дорожче. Але треба враховувати, що е, фактичні доходи домогосподарств зменшуються і значно зменшуються. Очікується падіння доходів домогосподарств до п'ятдесяти відсотків. Тому треба якось бережно відноситися до грошей.
Не витрачати зараз.
Не витрачайте зайве, витрачайте на необхідне.
Стосовно хлібобулочних виробів, чи здорожчають вони?
Здорожчають, як і усе, як усе інше.
Як усе інше?
Тому що продовольча криза, опять же, спровокована Російською Федерацією, а, да, вона визвала на світових ринках здорожчання первинної сировини, зерна.
Поля?
Ми е, працюємо, наша економіка в відкритій економіці, і світові ціни на нас впливають е, прямим чином.
Дякую вам. Про ціни на продукти і про курс долара ми спілкувалися з економічним експертом. Михайло Кропивко був сьогодні з нами. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин. Маленький Маріуполь. У Дніпрі переселенці відродили свій знищений окупантами бізнес. Відкрили кав'ярню «Літл Маріуполь», де усіх біженців безкоштовно пригощають запашною кавою, а деталі інтер'єра там нагадують про рідне місто. Цей простір вже став справжнім гуманітарним центром для тих, у кого росіяни відібрали дім. Наш сюжет про ще одну історію незламності українців.
Это принесли, ну, ассоциации с Мариуполя, то есть сделано мариупольцам в подарок.
З теплотою про найвідоміші місця Маріуполя, які зараз залишилися лише на картинках, розповідає Володимир. Чоловік працює баристою у дніпровській кав'ярні «Літл Маріуполь» та постійно згадує про своє довоєнне життя. У рідному місті він п'ятнадцять років займався улюбленою справою. Його родина мала три крамниці, де продавали чай та каву. Згадує, що це були не просто крамнички.
Это было место встречи друзей, знакомых, то есть это просто был какой-то вот эквивалент, сгусток счастья, общения, хорошего настроения. Мне нравилось приготавливать кофе, то есть это диалог э, с покупателем.
Магазини Володимира знаходились на жвавих вулицях міста, тож покупців завжди було багато. Але після окупації його сімейний бізнес чекала жахлива доля. Одна з лавок згоріла, іншу розграбували окупанти.
Ничего не осталось. Я смотрел на видео, там окон нет, дверей нет.
Родина виїхала з рідного міста на другий день повномасштабної війни. Спершу жили на фермі за п'ятдесят кілометрів від Маріуполя. Володимир згадує, хоч село й було під окупацією, але їм дуже пощастило, його не обстрілювали. Але віддалено все одно чули, як російські військові знищують рідне місто.
Мимо нас проезжали колонны танков. Мы видели, конечно, мы видели, как горит город, мимо нас пролетали самолеты. Мы понимали и предполагали, что там как бы происходит что-то ужасное.
За місяць родина змогла виїхати до Запоріжжя, а потім до Дніпра, поки живуть у шелтері. А вже найближчим часом переїдуть до квартири, яку їм безкоштовно надав дніпрянин. У новому місті чоловік вирішив відродити справу свого життя. У Літл Маріуполь серед відвідувачів багато земляків. Їх, каже Володимир, видно навіть без паспорту.
От пережитых э, тревог, наверное, в Мариуполе видно сразу мариупольцев. Плакали, обнимались, сидели, пили кофе. Э, стандартные вопросы, кто когда выехал, как выехал. Поменялись э, Наверное, ценности, то есть в первую очередь испытываем радость уже от того, что видим друг друга в добром здравии.
Для усіх переселенців кава тут безкоштовна. Володимир зізнається, й далі буде створювати атмосферу рідного дому навіть у іншому місті. Кожного дня мріє про повернення до Маріуполя, але за однієї умови, щоб він був українським. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
Перетворює російські книжки на зброю проти окупантів. Легендарна столична книгарня «Сяйво книги» обмінює російськомовні видання на українські. Книги з країни-агресора здають на переробку, а вилучені гроші перераховують на потреби Збройних сил України. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі знову очікують на дощ із грозою. Стовпчик термометра покаже двадцять шість градусів. Вночі температура знизиться до дев'ятнадцяти вище нуля. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.